Сьогодні в Чернігові під Катерининським храмом відбувається акція «Крим – це Україна». На акції у нас видатні митці присутні. Пане Сергію, кажіть кілька слів про сьогоднішню дату, про те, що ми сьогодні згадуємо про окупацію Криму зайвер.
Я можу тільки єдине сказати, що всі ми трошки татари кримські, тому що в таких ситуаціях ми, ми солідарні, ми, може, і замало солідарні, тому що інколи, коли була революція і всякі такі вікопомні, скільки я згадую за всі свої революції і війни, татари завжди були кримські з нами, Кремли, так, тому сьогодні чи якийсь маленький от такий борг віддаємо, і що от саме в вашому місті, це якби край України, близько до тої вражої території, от, тому, да, тому це якось знаково, що ми тут, я думаю.
Північний полюс України, так. Так. Кажіть ви, дядьку.
Ніщо так не об'єднує народи, як спільний ворог. Тим більше, що в свій час наш спільний ворог татарів виселив з Криму, з їхньої етнічної території, а сьогодні він забрав Крим у України, в нашої спільної з ними землі на сьогодні. Ну і зрештою, історична несправедливість, він окупував північні регіони України аж до Балтійського моря і аж до Уралу. Тому наш, наша доля і наша, наш обов'язок святий повернути ці території етнічні до рідних теренів.
Дякую.
Урал.
Пане Сергію, додайте, що у вас сьогодні буде о п'ятій вечора у музеї Коцюбинського презентація книжок.
Так, сьогодні в славному місті Чернігові о сімнадцятій, музеї Коцюбинського, у нас з Олексою буде презентація наших найновіших книг. В нього це перша і найновіша, у мене це двадцять перша і теж найновіша. Вірші на руці, так мовчав Заратустра, це поезія, буде багато хорошої поезії, класної поезії, будемо спілкуватися і так далі. Все нормально.
Дякую. Олександре, кажіть кілька слів щодо сьогоднішньої дати, щодо акції.
Це із,
Чому ви...
ну, ви знаєте, певною мірою підтримуємо цією акцією наших братів кримських татар, які вперше відчули разом з, з українцями, які живуть у Криму, удар російської військової агресії, цієї гібридної війни, новіть, новітньої. Загалом україн, український етнос із татарами має довгу багатовікову історію. В принципі, було у цій історії, як і в будь-яких стосунках, все. Були і жорстокі моменти, були і дружні моменти. Наприклад, там чимало військових перемог козацьких, як над поляками, так і над московитами, були здобуті спільно зброєю українців і е, татар. І тут я тільки що згадав ще один такий цікавий історичний факт. У нас на Чернігівщині є таке вислів «царина». Це люди, які живуть, ну, вірніше, околиці села. Там люди називають, які живуть у цьому всьому, називають, називають царями ще їх.
Угу.
Так от цікаво, що із татарської цар – це ключ. ключ. Це слово, яке до нас потрапило в Чернігівщину, напевно, від тих часів, коли ми жили спільно. Бо колись довкола сіл були огорожі. І в будь-яких огорожах є ворота. І людина, яка жила і мала ключ, називала царем. А та місцевість називалася цариною. А цар, це, до речі, знов таки з татарської мови. Воно є зараз у турецькій і в азербайджанській мові, наприклад. Та й багато інших, наприклад, згадаємо Бахмач, які заснували якісь Бахмач, чи цілком тюркське слово, чи там знамените село Мізин, де перша стоянка е, білої людини взагалі, але також заснував за переказом татарин Мізя якийсь.
Угу.
Ось такі історичні паралелі.
Дякую.
Та, будь ласка,
Цікавий історичний екскурс, розвідка така твоя чергова.
та прошу.
Дякую, Олександре. Да. Скажи, будь ласка, чому ти на цій акції сьогодні прийшла? Е, з якими почуттями, настроєм? Що ти хочеш сказати про сьогоднішній день?
М, Мені сьогодні не, е, не так уж і весело,
Угу.
е, тому що е, е, сьогодні м, вже три роки, як е, Росія забрала наш Крим. Е, Коли м, мені він ду- я хочу е, ще раз його побачити, але м, не можу, тому що я е, українка і я цим пишаюсь.
Угу. А скажи, як тебе звати?
Е, Мене звати Аркушенко Злата. Е, й- Мій е, тато Аркушенко е, Па, е, Павел.
Угу. А скажи, а звідки ти? Ти Черні... з Чернігова чи з Криму?
Ні, я з Крима. Е, я е, жила в Феодосії.
А де ти там жила?
Е, там в мене було багато друзів, мені там дуже подобалося. І е, море Чо- е, Чорне дуже було весело.
Нагадую глядачам, сьогодні в Чернігові відбувається акція «Крим – це Україна». Відбувається вона біля Катерининської церкви, пам'ятника борцям за волю України.
Раз, все нормально. Я думаю, що коли будемо вже е, е, знімати відео, значить, дивіться, у нас така програма, я дуже попрошу всіх витримати. Холодно нам всім, справді холодно, мені дуже шкода, що така сьогодні холодна погода, вчора було таке сонечко, але видно, все символічно в цьому житті. От. І я дуже попрошу не розходитися, ми не будемо довго робити нашу акцію, розуміючи за погоду. От, но ми хочемо в кінці зробити такий флешмоб, записати відеозвернення до кримських патріотів України. Тобто, не розходьтесь, добре? Дякую. Шановна громада, ми зібралися сьогодні для того, щоб згадати дії, які сталися три роки тому, двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Близько п'ятнадцяти тисяч кримських татар, тисячі українців та представники інших національностей прийшли до Верховної Ради під її стіни Автономної Республіки Крим. Для того, щоб шляхом мирного і правового способу відстояти територіальну цілісність та не дозволити Росії та її агентам провести позачергову сесію, яка мала зімітувати нібито добровільний перехід України, тобто Крима, в Росію. Це сталося двадцять шостого лютого, це і є насправді день, перший день кримського опіру. Однак вранці, двадцять сьомого лютого, Путін ввів в дію силовий варіант захоплення Криму, були захоплені адмінбудівлі, були блоковані військові частини Збройних сил України, захоплені морські порти та аеропорти. Масовий ненасильницький опір кримських патріотів, на жаль, не зміг запобігти тимчасовій окупації Крима, яка триває вже три роки. У заручниках російської окупації залишається кримсько-татарський народ і сотні тисяч українців. Репресовна машина Московії працює таким чином, що змушує активістів від'їжджати з Криму, звільняти місця для представників російських силових структур, якими активно заселяють зараз півострів. Та не всі патріоти мають змогу виїхати з Криму по різним сімейним обставинам.
Самих активних оголошують терористами, і вони потрапляють в жорна московських катів. Першим українським терористом став кінорежисер, сценарист та письменник Олег Сенцов. Руки замерзли, тому. Якого е, схопили в чотирнадцятому році і після е, року у тюрмах засудили ще на двадцять років колонії суворого режиму. Давай, давай. Так, прям, щоб туди видно було, хто це. Його е, другом також разом з ним за по цій справі йшов Олександр Кольченко. Рішат Аметов, який приймав участь у акції біля Верховної Ради Автономної Республіки Крим і боронив так само разом із усіма патріотами Крим від російських окупантів, був викрадений і вбитий. В дві тисячі п'ятнадцятому році за ту ж справу, за справу двадцять шостого лютого під Верховною Радою Автономної Республіки Крим, був затриманий Ахмед Чийгоз, засуджений терміном на десять років. Та ж сама справа Мустафа Дегерменджи досі знаходиться під вартою. Першим із військових, який загинув від рук загарбників, офіцер Збройних сил України Станіслав Карачевський. Його вбили е, в общежитті біля його квартири. Вбили окупанти. Олександр Костенко, кримський активіст Майдану, засудили до чотирьох років позбавлення волі за участь в проукраїнських акціях. Заарештували в Криму восьмого лютого п'ятнадцятого року. За даними захисту, перед затриманням його викрали співробітники Ф С Б, били, катували струмом і ламали руки. Під арештом журналіст Української служби Радіо Свобода Микола Семена. І вже зараз у дві тисячі сімнадцятому році затриманий окупаційною владою адвокат Еміль Курбедінов. Про це мало що кажуть по телебаченню, але їх сотні. Кримських бранців Кремля. Їх викрадають, катують, але вони не коряться.
А ще є тисячі патріотів, які на своїх плечах тримають кримське небо, яке, на жаль, зараз падає. Їм дуже важко, але вони зберігають вірність України та чекають нашої з вами допомоги. Вони вірять в Україну, ненавидять російських окупантів і мріють про день, коли останній російський загарбник залишить територію Крима, бо Крим – це Україна. Слава Україні!
Я думаю, ми сьогодні, як стоїмо в кругу, так і будемо стояти, щоб ніхто, і ніхто навіть так символічно не будемо розривати його, бо Україна є нерозривною, неподільною. І сьогодні ось ми бачимо фотографії тих людей, кого вже немає з нами, тих людей, хто під оцим режимом, який завжди старався знищити свідомих людей, зараз сидять в тюрмах, страждають, але їх назвали так, їх є сотні, навіть тисячі. Тому з благословення патріарха, навіть ось в цьому храмі, який тут за нами, Святої Великомучениці Катерини, і всіх храмах Української Київського патріархату, звершується кожного дня моління, молитви і за Олега Сенцова, і за Олександра Кольченка, і за інших полонених військовослужбовців, цивільних громадян, які в Криму, на Донбасі, в Росії перебувають в ув'язненні. Кожного дня оця молитва в храмах звучить, і ми про це повинні знати. Ми про це знаємо, бо е, все ж таки збираються на такі акції люди свідомі, патріоти, патріоти української держави. Тому і українська держава не може загинути, вона не може зникнути, бо ми всі є. І ми стоїмо сьогодні тут. А е, така погода – це не страшно. Це не страшно нам, бо ми зможемо піти в свій дім, випити гарячого чаю, а є люди, які не можуть це зробити. Так, постоявши декілька хвилин, е, піти і погрітись, бо е, стоять зі зброєю в руках і захищають нашу державу. Тому ми повинні пожертвувати певний свій час заради того, щоб принести молитву, і Господь її почув, навіть незважаючи на холод, вітер чи ще щось інше. Тому я зараз ще раз і ще раз закликаю всіх схилити свої голови і почитати молитву. Почитати молитву, щоб Господь вислухав нас, щоб Господь дарував те, що нам корисне і те, що нам потрібне. Навіть і оця жертва, яка принесена, жертва ціною у життя, що була прийнята Богом, і Господь послав свою милість на нашу землю, на нашу рідну державу Україну. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Владико, Господи, Боже наш, хто уподібниться до Тебе?
Хто схожий на тебе є серед богів, Господи Боже наш? Хто Бог великий, як Бог наш, ти сильний, милістю своєю і милосердною могутності своєю тобі належить утішати, спасати нас. Не мовчи, не припиняй, Боже, відплату гордим, бо ось вороги твої збунтувалися, і ті, що ненавидять тебе, підняли голову проти народу твого, підступ учинили і зібралися проти святих твоїх. Сказали: ходімо і знищимо їх, і не згадається ім'я наше до віку. Прийшли язичники в насліддя Твоє, осквернили храм святий Твій, перетворили святий.